Мир дому вашому, дорогі брати і сестри. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні поговоримо про тему, яка лякає, але водночас притягує увагу. Чи може бути відьма у храмі? І як узагалі розпізнати темний дух серед святині? Запитання непросте, але життя показує не випадкове. Адже храм відкритий для всіх, і для того, хто шукає спасіння, і для того, хто, може, ще навіть не усвідомив, кому служить. Духовний світ реальний, і світло, і темрява діють поруч. Та ми тут не для страху. Ми тут, щоб навчитись бачити серцем. Чи можуть відьми бути в храмі? На жаль, можуть. Храм – це відкрите місце. У нього може увійти будь-хто, і праведний, і заблуканий, і, звичайно, ворог людського роду диявол. Не спить. Іноді він штовхає своїх слуг, тих, хто займається ворожбою, магією, чаклунством, приходити в храм, щоб підживитися енергією або внести смуту. Такі люди часто маскуються під благочестивих, стоять тихо, кланяються, хрестяться. І зовні їх неможливо відрізнити. Але духовно чутлива людина, особливо та, що живе молитвою, може відчути поруч із ними холод, тривогу і неспокій, немов щось всередині стискається. І це не фантазія. Душа, наповнена Духом Святим, завжди реагує на темряву. Як же можна розпізнати нечисту людину? Я не говорю зараз про ознаки, як про суд. Ми не маємо права виносити вирок, лише бути уважними. Перше, що часто видає людину, це дивне хресне знамення. Хреститься швидко, без благовоління, іноді лівою рукою або в неправильному порядку. Живіт, плече, лоб. Це не завжди ознака відьми, але ознака зневаги. Друга прикмета – поза тіла. Деякі спеціально стають спиною до вівтаря, перехрещають руки або ноги, особливо під час молитви. Це захисний жест, який використовують у магічних практиках.
Третє – уникання ікон. Такі люди не люблять дивитись на лик Христа або Богородиці. Вони або відводять очі, або навпаки вдивляються пильно, немов випробовують себе поглядом. І ще одна ознака – прагнення торкнутись. Стоять позаду, намагаються підійти ближче, обійти проти годинникової стрілки, нібито випадково торкнутись руки чи плеча. А буває й так. Підходить людина, дружно радить, а постав свічку ось тут, не там. А виходити треба спиною, щоб удачу не втратити. Якщо чуєте подібне, відходьте. Це не церковна побожність, а замаскована дія нечистого. Що ж робити, якщо відчули тривогу? По-перше, не панікуйте. Храм – це не місце страху, це дім Божий. Якщо ви прийшли сюди з вірою, вас ніхто не зачепить. Якщо відчули холод чи неспокій, перехрестіться уважно. Скажіть: Господи, помилуй. Якщо хтось явно заважає, тихо перейдіть на інше місце, ближче до переду. Не сваріться, не сперечайтесь, бо суперечка з нечистим – це вже його поле, а ваша зброя – це молитва і спокій. Не давайте свої свічки в чужі руки, особливо запалені. Не дозволяйте переставляти їх без потреби. Не запалюйте свічки від сірників або запальнички, тільки від лампади. Якщо свічка раптом почала коптити, тліти або біля неї щось дивне, нитка, волосина, голка, не лякайтесь, просто перехрестіться, приберіться спокійно і поставте нову свічку, промовивши: Господи, очисти, спаси і благослови. Особливі служби і години. Священники знають, у певні ночі в храм приходить не лише Божий народ. Різдво, Пасха, Богоявлення – час, коли Божа благодать особливо сильна, але й темрява намагається пробратись. Тоді можуть з'являтись і ті, хто приходить не помолитись, а торкнутись дверей, порогів, замків, щоб взяти силу. Але, браття і сестри, не бійтесь, бо вся сила світу у Христі, і жодна темрява не може стояти перед Його світлом.
Не плутайте духовне з забобонами. Важливо пам'ятати, не треба у всьому бачити відьом. І не треба підозрювати кожну бабусю з хустиною, що вона не така. Храм не місце підозр, а місце любові та молитви. Віра не страх, а довіра до Бога. Якщо ви живете з чистим серцем, сповідаєтесь, причащаєтесь, тримаєте душу у мирі, то ніхто не може вас наврочити чи забрати вашу енергію. Бо у вас є найсильніший захист – сам Христос. Як же не відкривати серце злу? Пам'ятайте, зло входить не через двері храму, а через двері серця. Якщо в душі злість, образа, заздрість, страх, ось тоді нечистий має до нас доступ. А якщо серце сповнене любові, віри, прощення, темрява відступає. Тож не бійтесь відьом, бійтесь власного гріха, бо саме він робить людину вразливою. Брати і сестри, християнин не той, хто боїться зла, а той, хто вірить у перемогу добра. Коли стоїте в храмі, стоїте перед Богом. Не бійтеся ні тіней, ні шепотів, ні дивних людей. Хрестіться, моліться, любіть. І ніяка відьма, ніяка темрява не зможе навіть доторкнутись до вас, бо де Христос, там світло, і темряві там немає місця. Якщо вам близькі такі духовні теми, підтримайте цей канал, підпишіться, щоб разом стояти у вірі, навчатись, розпізнавати зло і тримати серце чистим перед Богом. Хай Господь береже кожного з вас, укріпить у вірі і дасть мир вашим душам і домам. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.